І свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на реку Христе Царю, і з рук предтечі спішиш твої прийняти хрещення слуги. Ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На голос вопію, що в пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, в Слуги прийнявши, і просив хрещення не з наших гріха. Бачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене і води спаси, що береш гріхи світу. З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: нехай возвеселиться пустиня спрагла, і нехай зрадіє вона, як лілея. Нехай затремтить і вся звеселиться, і зрадіють пустині Йорданові, і слава Ливанова буде їм дана, і честь Кармилова, і люди мої побачать славу Господню, і висоту Божу. Скріпляйтеся, руки, знесилені, і утіштеся, розслаблені коліна, і скажіть малодушним думкою, скріпіться і не бійтеся, ось Бог наш чинить суд, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих, і почують вуха глухих. Тоді скочить каліка, як олень, і милою буде мова гунливих. Бо в пустині проб'ється вода, і нетра землі спраглі, і безодня стане ставом, і джерело води постане у спраглій землі. Там буде радість птахів, житла сиренів, і очерети, і стави. Там буде шлях чистий, і назветься шляхом святим, і не проходимете там нечистий, і не буде дорогою нечистої, і заблукані підуть по ній спасені, і вибрані Господом, і повернуться, і прийдуть у Сіон, і з веселістю, і з радістю, і веселість вічна над її головою. Хвала і радість, і веселість будуть із ними. Тече недуга, журба і зітхання.
Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні.
Господь просвічення мій, Спаситель мій, кого маю боятись.
Господь захисник життя, кого маю страшатися.
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого маю боятись.
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними, скелі, скеля ж був Христос.
Від Марка святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном в Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос злинув із неба: Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання.
Всі по одному.
Мирі Господеві помолімося. За посвятити водиці силу діяння і приходом Святого Духа, Господеві помолімося. Щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімося.
Щоб їм дарована була благодать визволення, благословення Йорданове, силодіяння вшестям Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб скоро був сокрушений сатана під ногами нашими, зруйнована була всяка, і лукавий задум його, що надходить на нас, Господеві помолімся. Щоб Господь визволив нас від лукавого підступу і спокуси ворога і вчинив нас гідними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і шестям благочестя Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб Господь зіслав благословення Йорданове і освятив водиці, Господеві помолімся. Щоб вода ця стала даром освячення, визволенням від провин, на зцілення душі і тіла, і на всяку особливу користь Господеві помолімся.
За тих, що черпають її, беруть на освячення домів Господеві, помолімся.
Він не працює.
Що була вона на очищення душі тілу всім, що з неї черпають і кроплюються нею, Господеві, помолімся.
Щоб сподобатися нам, моління наше було прийнятне, Господеві помолімося. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніва, нужди, Господеві помолімося. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Вседіву Марію, всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Господеві помолімся.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю, Сотворителю вселенної, славимо Тебе без батька з матері, без матері від Отця сущого, бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого явленного нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють, нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукополагається від свого сотворіння, нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням бачить, стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все створіння таїнственними течіями наповнюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельмиголосне торжество правовірних радується, нині знищується обман І прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоби піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоби нас від рабства визволити. Нині ми царство Боже Господнє купили, а царству Господньому нема кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим Творця воплоченого, владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, його самого, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси і адів союз і подарував світові спасене хрещення. Тому і я грішний і недостойний слуга твій, про величність чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом, кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало би усі чудеса твої.
То треба, щоб хтось інший робив це, він би читав, хтось інший робив. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає такого ні одного слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе Твоєю владою, держиш створіння, і Твоїм промислом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння, вінчав єси чотирма порами круг роком. Перед тобою тремтять усі зробні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточує зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні.
Для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет. Ти утвердив єси землю на водах, ти обгородив море піском. Ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі. Архангельські гори вклоняються тобі, багатоокі херовими, шестокрилі серафими. Навколо стоячи і благаю, облітаючи, покривають страхом неприступної твоєї слави, бо ти Бог правдивий, неописаний, предвічний, та невимовний прийшов єси на землю, прийнявши вигляд слуги, подобою людською ставши, бо не стерпів ти, владико, через милосердя, щоб дивитись, як диявол мучить людський рід. Але прийшов єси і спасе нас, визнаємо благодать, проповідуємо милосердя, не тим овладіянням. Ти визволив наше єство, ти освятив непорочне лоно різдвом Твоїм. Ти все створіння оспівує тебе, бо ти Бог наш, на землю зійшов та з людьми проживав, ти Йорданський струмень освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і знищив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Духа, освяти воду цю.
Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині з шестям Святого Твого Духа, і освяти воду оцю.
Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, чини її джерелом.
Я так закриваю, що шість так обливаю.
Чини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зцілення недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб всі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
Сам, Господи, благослови воду цю Духом Твоїм святим.
Самі нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкаються до неї, причащаються і помазуються нею освячення здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, Богом бережений нарід наш, охорони його під покровом Твоїм у мирі, даруй йому, і всім нам спасіння, прощення і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліть. Бо Ти єси свячення нашим, і Ти славу, подяку, поклін засилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічені.
Ну, кожен, всі, хто має хрести, оці хрестіть.
Не всі хрести, я без хреста. Ну, то нічого не поможе. То дощ з неба впаде, то святе, то святе.
Христос хрещається.
У річці Йордані.
Нехай Бог ласкавий благословить вам всім за вашими молитвами По вашій вірі нехай благословить вас, ваше життя і вас у вашому житті, у кожному вашому доброму зачинанні, кожному дні вашого життя. Сказав Господь, по вашій вірі дасться вам. Тож нехай по вашій вірі ласкавий Господь тою йорданською водичкою. І в сьогоднішньому дні бачимо, саме небо нас благословляє. Тож нехай благословить вас здоров'ям міцним, гараздом, спокоєм, миром і порозумінням у ваших сім'ях. Ніколи не підвищуйте за ті голос на те, що ви будете говорити так, як я. Божого вам благословіння, здоров'я, любові і злагоди у ваших родинах, навіть тещі до зятя, а зятя до тещі. Нехай Бог ласкаво вам благословить, аби в гаразді дочекали віднині за рік. І нехай Бог нам ласкавий благословить, щоб, дай Боже, на слідуючий рік ми вже в спокої, в мирі, в нашій державі, спокійній, вільній, незалежній, святкували ті різдвяні свята і святе Богоявлення Господнє.
Так і ся не втримав.
Христос хрещається.
В ріці Йордані.
А цю воду святу п'ємо за ваше всіх здоров'я, були всі здорові, як ця йорданська вода.
Особливо нині. Десь камеру не змочив.
Христос хрещається. Боже благословіння, Богоявління вас, хай Бог ласкавий благословить, гаразді досвяткувати, дочекати віднині за рік. Ви були такі багаті, як щедро так.